Привіт, друзі! А чи не поговорити нам про двадцять сьомий тур чемпіонату України з футболу? Олександрія грає у нічию з Рухом два два, хоча, правду кажучи, Рух повинен перемагати в цьому матчі. Хоча, насправді, матч був цікавим, дубль від Міхайленка, потім випадковий гол від Руху, і потім купа моментів, який Рух просто не використав. А київська Оболонь перемагає черкаська Ел Ен Зе з рахунком один нуль. Не хоче Оболонь вилітати з У П Л, дуже як не хоче, тому ця, ця перемога для неї дуже важлива. Залишилось дуже небагато матчів, і Оболоні є всі шанси не вилітати, а максимум грати в перехідних матчах. Сенсація! Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять нарешті вперше, здається, за чотирнадцять матчів перемагає ще й кого? Проти полтавської Ворскли. Але що можу відмітити зі знаком мінус, так це дудки. Я думав, їх вже давно просто у природі не існує, але ні. Чомусь ще й в Києві, ну як в Києві, ну ви зрозуміли. Люди приходять з дудками і псують просто футбольну атмосферу. Нащо? Полісся грає у результативну нічию із Зорею один один, при тому, що Зоря лишилась в меншості, Яцик отримав червону. І після цього луганці ще й забили, зрівняли рахунок, але Поліссю не вистачило, щоб дотиснути луганську Зорю. Динамо Київ не помічає. Колос із рахунком п'ять нуль перемагає цю команду, але перший тайм, друзі, ну перший тайм відверто Динамо нічим не вражало. Що трапилось у другому таймі, ніхто не знає. Я тільки здогадуюсь, що просто Колос, коли пропустив перший м'яч, він тоді і посипався. І потім кияни почали забивати дуже швидко, стрімко. Ігор Суркіс відмітив Ярмоленка. Ну, я вважаю, що Ярмоленка можна виділити майже у кожному матчі. Це дійсно суперфеномен. Його гол з правої ноги, тобто людина навіть у свої сорок шість років не деградує, не думає, що все в футболі вміє. Ні, він тренує праву ногу вже давно причому, і ми бачимо результат. Що ж, не тільки Динамо перемагає розгромно, донецький Шахтар також підтримав цей мейнстрім і не помітив на полі Чорноморець, що і було очікувано. Тому, що тут далі коментувати, я не знаю. Шахтар чемпіон, Чорноморець, дай Боже, хоча б залишиться в цьому сезоні в У П Л, хоча це ми бачимо також не точно. А центральний матч туру виявився блідою какашкою, тому що Дніпро один з Кривбасом не видали нам якийсь там феєричний футбол, дві тривоги. Ну тут команда не до чого, але сама гра Ну, така бліда, один нуль, Дніпро переміг. Але цікаво цьому матчу було те, що Максимов пообіцяв, якщо він не переможе Кривбас, він піде. І команда ради тренера зіграли. Але, друзі, відкрою вам таємницю, я думаю, що влітку Максимов у будь-якому випадку піде. Тому тут що місяць раніше, що місяць пізніше, чи є сенс якийсь, я не знаю. І у заключному матчі туру Верес все ж таки перемагає Минай. Друзі, я ні- ніколи у житті не е, вболівав за Минай так, як сьогодні, тому що дійсно було б круто, якщо команда змогла відірватися від зони виліту. Вони заслужили своєю грою, я думаю, це точно. Але Верес зі своїми емблемами на сідницях, зі своїм партнером-спонсором Автогруп, я такого ще не бачив. Це чи е, неповага, чи такий маркетинговий хід на жопі клеїти назву бренду. Ну, така ж собі фішка. І як не тащив Кемкін, але Дахновський просто зрив цю команду, Минай, просто красунчик тижня. Якщо б я був Вацко, я б саме так і сказав.